Що перше спадає вам на думку, коли ви чуєте Jo Malone? Можливо, це елегантна кремова коробка з чорною стрічкою, або ж легкий впізнаваний аромат, що не схожий ні на що інше. Але за цим вишуканим брендом стоїть історія жінки, яка починала як флористка та медсестра, а закінчила створенням парфумерної імперії, відомої у всьому світі. Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. І сьогодні історія Jo Malone. Jo Malone народилася у 1963 році в передмісті Лондона. Її мати була косметологинею, а батько художником. Проте родина жила бідно, і Джо з дитинства звикла до праці. У школі вона не блищала успіхами, мала дислексію, тому навчання давалося важко. Але саме це навчило її мислити не шаблонами, а запахами. Вона запам'ятовувала світ не через слова, а через аромати. Цікавим фактом є те, що Джо залишила школу у 13 років, щоб доглядати за хворою матір'ю. Її перша робота була допомога матері у домашньому салоні краси. У 80-х Джо працювала косметологинею у невеликому салоні. Щоб подякувати клієнтам, вона почала дарувати власноруч створені парфуми. Її перший аромат Nutmeg and Ginger мав такий успіх, що клієнти почали просити ще. Усе це вона створювала вдома, на власній кухні. Її міксування запахів – це була інтуїція, а не наука. За тиждень після вечірки, де Джо подарувала 100 флаконів свого аромату, вона отримала 86 дзвінків із проханням купити ще. У 1994 році Джо відкриває свій перший бутік Jo Malone в Лондоні. Простір був мінімалістичним: білі стіни та чорні акценти. Це був ідеальний фон для головного герою – аромату. Вона була однією з перших, хто створював унісекс-парфуми. Крім того, Jo Malone ввела у світ концепцію layering – змішування ароматів. У бутик заходили і знаменитості, до прикладу Гвінет Пелтроу та Кейт Мосс. Розповіді про Jo Malone почали передаватися із вуст в уста. У 1999 році, після 5 років шаленої популярності, Джо продає бренд корпорації Estée Lauder за суму, яка й досі тримається в таємниці. Вона залишилась на посаді креативного директора ще на декілька років, але врешті-решт відійшла від справ.
Здавалось, це кінець історії, адже після продажу бренду Джо більше не мала права створювати продукцію під власним іменем. У 2003 році Jo Malone дізнається, що хвора на рак грудей. Вона проходить складне лікування та повертається до життя, однак стає вже зовсім іншою. Відчувши, що не може просто сидіти вдома, вона починає шукати нові ідеї. І так, у 2011 році вона запускає новий бренд Jo Loves. І знову шалений успіх, інноваційні формати, нові аромати та безмежні експерименти. Jo Loves створив перший у світі аромат у формі пензлика Fragrance Paintbrush. Jo Malone стала синонімом британської елегантності. Її аромати завжди носили прості назви. До прикладу, лайм, базилік та мандарин, або деревна шавлія та морська сіль, або ж півонія та замша. Але за цією простотою досконала композиція. Її аромати часто відкривали нову епоху в парфумерії, впливаючи на інші бренди. Як говорила сама Джо, аромати – це емоції у рідкому вигляді. Історія Jo Malone – це більше, ніж просто історія бренду. Це приклад сили, інтуїції, краси в деталях і того, як одна людина може змінити світ ароматів назавжди. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатись на канал Історії Легенд, щоб не пропускати нові неймовірні історії. Та поділіться у коментарях, які парфуми ваші улюблені. До зустрічі у наступному відео.